Всім привіт! Сьогодні перша рибалка на Дністрі. Рішив вийти порибачити. Рівень води почав в Дністрі падати, грязна, правда, вода ще. Сьогодні буду рибачити на свій спінінг Авід. І катушечку поставив Букарсів сюди Рево. Щось мені не хочеться ставити Ріобі Ексію. Вона якась така дуже тяжка стала для мене після цієї катушки. От поставив її, в принципі, мені достатньо далеко, я закидати не планую сьогодні. Виберемо якісь приманки, можливо, джигом половимо, трохи воблерами, блешнями. В общем, провіримо, що весною ловиться. На вулиці плюс п'ятнадцять, вітру майже немає. Також, що ще хочеться сказати? Супер погода, бачите, рибу ловлю. Як бачите, рибаків ніяких теж немає. Я один сьогодні маніяк. Ходжу по річці, шукаю щось. Попробуємо, може щось піймаємо, а як не піймаємо, то гарно відпочинемо. Всім гарного перегляду, давайте вперед рибачити. Тестив таку нову блешню. Як нову? Для мене вона нова, для вас вже, напевно, ні. вісім і два грама. Треба вибрати дуже повільну проводку, бо риба ще, дивлюся, не відійшла від зими. Пасивна дуже. Ще думаю, <clears throat> ще думаю, тиждень і риба почне брати. Треба оцей момент не пропустити після зимового жору. Потім вона почне нереститись і не буде така активна. Прикол, окунь. <laughs> Оце, блін, прикол. Викинувся на берег. Різко вів приманку цю, цього твістера. І цей кушок викинувся на бережок. <laughs> І він живий. Він реально живий. Оце прикольчик. Відпускаємо його.
Я ще такого не бачив, щоб окуня вискакували на берег від приманок. Поставив такого маленького твістера червоненького. Зараз попробуємо, може тут ще окуньок стоїть. Як ви знаєте, окунь стайна риба. Думаю, що він тут один неосінький заховався під бережочок. Ну, я такого ще не бачив, щоб окуня з річки вискакували. Це, блін, якийсь прикол. Дивлюсь, на очах вода спадає. Буквально кожних півгодини сантиметр води десь падає рівень. Ну, поджигуємо. Також в мене цікаве питання до вас. Хто пробував ловити на джиг-ріг? Яка ваша думка? Тому що я вважаю, що це більше піар для піара, ніж для самої рибалки. Різниці для на мене, що джигом, що на джиг-ріг немає ловити. Сама головка, в принципі, що та, що та буде падати на дно. Я, чесно, не бачу зовсім ніякої різниці в ловлі на джиг-ріг і ловлі на саму джиголовку. Так, поставив твістерок. Щось на бобера і блешні зовсім не клює. Пробуємо по дну. В такій воді більше шансів щось по дну піймати. Так як вода дуже грязна, можливо, десь ближче до берега буде стояти якась рибка. А може і ні. Рівно п'ята година, там вже сплески жереха пішли. Зараз буде кльов. Ставив я бльосинку одну цікаву. Ще на неї ні разу не лапав. Далеко вона летить. Зараз попробуємо хапнути жерешка. Він якраз прийшов на вечір кормитись ближче до берега, малька ганяти. Тепер головне попасти в те місце, де він буде проходити. Хороший, хороший сомік. Все я понимаю. Иди сюда. Хорош, хороший.
Це ло. А, хороший деяк. М-м. Давай, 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 іди сюди. Красавчик. Оце уловчик. Прям кайф. Ха-ха-ха! Тут зараз піде жара. Так, тут цікаве місце таке. Може рибка стояти. Такі інтересні місця я понаходив тут. Явно тут заходять рибачки. Тяжко закидати. Но як щось піймаємо, то піймаємо таке. Може і щучка стояти. Окушок. Ну, головне, не думаю, що ще стоїть. Все, закінчили ми рибалку. Трохи пополокали воблера. Наші приманочки в грязному Дністрі. З риби нам, на жаль, нічого не попалось, крім одного камікадзе окуня, який вискочив на берег, спасався від переслідування приманки. Не знаю, в мене такого чуда просто ніколи не було. Ну, смішний окунь, я вам скажу, дуже смішний. Їздив я ще на форелеву рибалку. Е, річки грязні також, нічого не піймали. В общем, чекаємо покращення ситуації з водою і будемо щось рибачити. Всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей. З вами був Рема і канал Два Рибака.